Українці не довіряють владі, тому і не роблять великих покупок, а підприємці та інвестори не поспішають вкладати кошти в українську економіку. Такі висновки експертів-економістів, які спробували оцінити настрої споживачів. Усі їхні аргументи вислуховував наш колега Віталій Маргалик. Віталію, привіт. Розкажи, що саме непокоїть економістів.
Вітаю, колеги, але спершу я хотів додати до вашої інформацію щодо торговельної війни між Росією та Україною. Експерти на круглому столі не могли оминути увагою цю тему. Буквально в двох словах вони сказали, що вони якраз не радять президенту спілкуватися з Путіним, а треба негайно звертатися до СОТ, аби поскаржитися на Росію, інакше, мовляв, діла не буде і українська економіка продовжуватиме падіння. Загалом же вони проаналізували економічну політику держави за увесь період незалежності і дійшли висновку, що Україна, яка мала значний потенціал після розпаду СРСР, не використала його. Відтак, ВВП зріс усього на 25%, промисловість лишилася на рівні спалаху кризи 2009-го, рівень інвестицій у структурі ВВП впав до 18%, та й курс долара стабільним назвати не можна, бо з 1 гривні 80 копійок він зріс аж до 8. Натомість українська влада нічого не робить, аби змінити ситуацію, ба більше, там працюють люди, які абсолютно не розуміються на економіці, принаймні так стверджують фахівці.
Якщо взяти зараз і подивитися рівень нашої, наприклад, інструменти монетарної політики, інструменти бюджетної, фіскальної політики, вони дійсно залишилися приблизно на рівні 90-х років, коли міністри, голови Національного банку абсолютно не розуміли, що таке монетарна політика, так, що таке курсова політика, як це треба робити.
Влада не виходить за рамки своїх таких соціально-політичних міркувань і уподобань. І на першому місці, звичайно, стоять не економічні передумови, не економічні чинники складові, а от такий політичний, політизована ну, частина чи складова формування нашої економічної політики.
На круглому столі були і соціологи. Вони підбили підсумки власних досліджень за період незалежності. Зокрема, проаналізували індекс споживчих настроїв під час правління Леоніда Кучми, Віктора Ющенка та Віктора Януковича. Відтак, коли президентом був Кучма, люди були налаштовані оптимістично, бо сподівалися, що з часом економічна ситуація покращиться.
Період Ющенка експерти назвали гойдалками, адже після помаранчевої революції очікування людей досягли піку, а після кризи 2008-го поповзли донизу. А от за 2 роки правління Віктора Януковича люди перестали взагалі на щось сподіватися. У те, що нинішній глава держави покращить економіку, практично ніхто не вірить.
Фактично українці стали більшими реалістами, тобто вони розуміють, що якщо вони не довіряють владі, якщо вони вважають, що українська економіка не буде розвиватися швидкими темпами, то, напевно, і свої амбіції щодо споживання так само слід втримувати. Але так само, з іншого боку, це і негативно з точки зору розвитку економіки, оскільки якщо люди бояться споживати, це означає, що, зокрема, і внутрішнє виробництво це не буде підтримувати.
Ось така не дуже оптимістична ситуація у нас з економікою, колеги.
Віталію, а скажи, будь ласка, експерти, чи давали вони якісь поради для української влади? Як же ж вийти з цього економічного хаосу?
Конкретних економічних порад вони не давали, але сказали одне, що влада має зробити все, аби відновити довіру суспільства та бізнесменів, оскільки поки люди не довіряють владі, вони, як вже казав Андрій, вони роблять менше покупок, так само і бізнесмени не хочуть розвивати власну справу, інвестори не вкладають кошти в економіку, і тому відбувається таке падіння. Утім, я маю сумнів, що влада зможе відновити цю довіру, але якщо вона все-таки це зробить, то, можливо, ситуація зміниться. Та, якщо чесно, я вважаю, що якщо влада не може забезпечити економічну стабільність держави, вона має піти геть. І тому є приклади. Наприклад, у європейських країнах ми знаємо, що часто прем'єри, президенти призначають перевибори, якщо вони не впоралися, якщо вони не витягли економіку з прірви. От, наприклад, нещодавно, буквально 13 серпня, уряд Чехії пішов у відставку всього за місяць по тому, як склав присягу, бо міністрам не вдалося здобути підтримку парламенту, дострокові вибори призначили на жовтень. Натомість в Україні наші політики, вони думають про власні амбіції, також, як то кажуть, російською, не хочуть втрачати кормушки і тому не хочуть йти з посади. А про національні інтереси якраз думають в останню чергу, якщо взагалі думають. Не знаю, колеги, можливо, у вас інша думка з цього приводу.
Віталій, дякуємо. Дякуємо, <laughs> дякую, Віталію, за твою думку.
Можливо, у нас і інша думка, але ти так вже, мені здається, тебе ця тема аж надто зачепила.
Ти багато так балакаєш.
Та. Дякуємо тобі, Віталію.
Нам треба продовжити випуск. Так, дякуємо тобі, Віталію.
Да.
А далі у випуску ви побачите серед іншого про такі події.